Українці, українки, незламні народи незламної країни. Щойно я звернувся до Радбезу ООН і закликав реагувати на російський терор. Одне крісло в Радбезі досі окуповано і щось звідти намагались сказати. Впевнений, російську брехню вже ніхто у світі чути не хоче. Реально, це крісло пусте. Сьогодні Європарламент визнав Росію державою-терористом і закликав ЄС та держави-члени створити правову базу, щоб таке визнання працювало на національному рівні всюди в Європі і мало наслідки, саме юридичні наслідки, а не лише політичні. А Росія, ніби увесь світ не має значення, сьогодні ж продовжила свої ракетні атаки. Сполучені Штати Америки оголосили про черговий пакет підтримки обсягом 400 мільйонів доларів. Все необхідне, щоб ми могли захищати життя і свободу наших людей. Сьогодні ми розгортаємо по всій країні пункти незламності, щоб підтримати наших людей, щоб дати тепло, електрику і зв'язок. А Росія витрачає 67 ракет, щоб поцілити в саму основу життя будь-яких людей будь-де в Україні і провокує в Україні блекаут. Коли я отримав звіти ввечері про хід відновлення енергопостачання, 11 областей мали позначку «Вся область без електрики». Станом на початок ночі поступово підключаємо нові й нові райони. Енергетики, комунальники, ДСНС працюватимуть цілодобово. Київщина. Почалось підключення побутових споживачів, вже 20% є. Чернігівщина, складна ситуація, але шукають можливості дати напругу для людей. Черкащина, вся критична інфраструктура працює, робимо все, щоб повернути енергію побутовим споживачам. Одеська область, водопостачання підключене на 100%, тепло 100%, побутові споживачі електрики поки мало, тільки 10%, але до ранку має бути більше. Волинь. Десятки тисяч споживачів підключено, працюємо щодо усіх інших. Тернопільщина, підключаємо по району. Львівщина була повністю вимкнена, станом на зараз 90% підключено. Київ, дуже складна ситуація, роботи триватимуть всю ніч, очікуємо результат вже на завтра, на першу половину дня. Російські окупанти так і не зрозуміли, що у них є лише сьогодні, а у нас з вами точно є завтра. І я дякую всім, хто забезпечує це своєю хоробрістю і своєю результативністю. Слава Україні!